Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде трохи чорної магії у відео. Прийшла до нас в ремонт ось така камера Blackmagic шість K, і ми будемо її ремонтувати. Що з нею не так, запитаєтесь ви? Типова для цих камер проблема, що у нас вирваний U S B Type-C конектор. В таку камеру я розбиратиму вперше, бо до того я завжди розбирав тільки чотири ка. А сьогодні вже прийшла така камера. Дуже мені цікаво, як вона в розбиранні в порівнянні з попередньою версією. Давайте її включимо. Ось така от камера. Що мене дуже сильно, ну як здивувало, я знав, що в неї є така функція, але що мені дуже сильно подобається, це те, що тут є вмонтовані фільтри. Вони прямо тут в матриці. Перед матрицею. Давайте подивимось. Бачите, у нас перемикаються, ну, є два типи фільтрів. І це прям дуже гарно, бо тобі не треба нічого накручувати на об'єктив, фільтри вже є вмонтовані в камеру. Це досить круто. Зараз я вам покажу, в чому проблема. Давайте підключимо ес ес ді накопичувач, маю ось такий на два терабайти. Каже, що його треба відформатувати. Бачите, якщо я тут рухаю, то він то появляється, то зникає. Я не буду його підключати стільки разів, щоб не запороти. Одним словом, треба розбирати і розбиратися. У мене є ось такий U S B Type-C тестер, але мені здається, що він сюди не поміститься. А не помістився. Подивимось, що він тут нам скаже. Каже, що все добре. Трохи його порухаємо вправо-вліво. Ну і довіряй потім тій китайській шляпі. Ви бачите, що проблема в нас є. Добре, будемо розбирати. Попередня версія такої камери розбиралася наступним чином. Треба було зняти ось ці дві заглушечки. Під ними були гвинти під шостий торкс, наскільки я пригадую. Тут заглушки також є, і гвинти, ймовірно, також є. Так, інша пара гвинтів у нас би мала бути під цією гумовою накладкою. Ну, камера вже розбиралася, тому що ця гумка досить легко відкрилася, і бачу, що гвинти в нас тут злизані. Хтось займався. Що тут у нас? Якісь ще аксесуари чіпляються, чи то що таке? Mm, ще щось чіпляється. Тут, напевно, теж треба розібрати. Я собі так думаю, але я не впевнений. Ну, давайте наразі не будемо тут крутити. Нічого. Спробуємо розкрутити тут.
Мабуть, ще треба буде щось тут трохи розкрутити. Думаю, все ж зверху тут треба буде два гвинта відпустити. Так, цікаво, як зараз тут у них зроблено, бо в старій камері треба було акуратно в такому режимі <laughs> підключити шлейф дисплея, і його потім підключати було досить напряжно. Тут бачу теж такі схожі приколи є. Але мені здається, що нам ще треба тут розкрутити. Так, тут у нас шлейфик є, я його відключив. Цікаво, як я його буду підключати назад. Є відбитки пальців. Ну, але що, камеру вже розбирали. Думаю, роз'єм теж паяли.
Розбирали, так?
Щось мені так здається, що там флюс є. Так, бачу, паяли. Тому я то її не перший ремонт. Але я думаю, що ми зробимо так, що вона буде служити і все буде окей. А що ми тут бачимо, друзі мої? А бачимо ми те, що конектор тут є не такий, як в браті цієї камери чи сестрі Blackmagic чотири K. Цей конектор є довшим, і я таких конекторів не маю. Але я надіюся, що ми зробимо ремонт, виконаємо з цим конектором, а потім замовимо такі самі собі. Бо таке собі, відверто кажучи, я думав, що конектори вони не поставили нові, а вони умудрилися це зробити. Наклеїмо напроти скотч, щоб його десь часом не сколоти випадково, і переходжу під мікроскоп.
Побачив я тут на кристалі такий отут є мікро-мікроскол на краєчку. Я його точно не зробив, бо я заклеював скотчем і оглянув я ще разок тут. Бо я думаю, що не знаю, чи це оригінальна термопаста, чи це вже хтось нову наносив, але тут є де-не-де якась така пилючка, чорні крапочки всякі. Тому я це все зараз заберу, нанесемо нову. Надіюся, що все у нас буде добре працювати. Отож, друзі, конектор я запаяв на місце, камеру я зібрав, хай вона включиться. І що ми з того всього маємо? А маємо ми наступне. Підключаємо накопичувач і бачимо, що він у нас бачиться і нічого не відстає. І це можна вважати перемогою, чи як ви скажете? Ну, з одного боку, ніби так, але з іншого боку, якщо, наприклад, підключити карту пам'яті через рідер, це оригінал, оригінальний Belkin, тут проблем ніяких немає. Підключаємо, бачимо, побачилося і рухаємо. О, зараз все good. О, зараз не good. Одним словом, виглядає так, що тому конектору дійсно недобре. І в такому стані ми це віддавати не дуже то й зможемо. Ну, зараз насправді, ну, все як завжди. Я знімаю відео і воно краще працює, ніж працювало. Значно краще, але проблема є. Проблема є, і я замовив конектор, бо я думав спочатку, що мій конектор від чотири ка підійде, але він не підходить. Тут специфічний конектор, і він вже їде до нас. Тому, мабуть, ми повернемось за якийсь час. От бачите, зараз воно відстало. Коротше, не серйозна така річ, коли хтось буде записувати відос, і якщо відстане накопичувач, то можуть бути проблеми. Нікому це не потрібно. Тому відкладаю на полку і чекаємо нового конектора. Отож, для вас пройшло зовсім мало часу, а для нас пройшло трохи більше, і нам приїхав нарешті конектор, який коштує цілу купу грошей. І зараз я його буду міняти. Камеру розбираємо, і зараз вона вже буде розібрана.
Бачите, тут у нас пожовтілий конденсатор від нагріву. Мені здається, що він такий був, бо я знизу сильно не грів, коротко грів, але зараз ще трошки буду гріти. Ще покажу вам цю плату, як в мене вийшло, без мікроскопа, так? Як на мене вийшло досить гарно. Крім того, що у нас почорнів трохи корпус конденсатора. Так то все красиво. Збираємо камеру в зворотньому порядку. Так, друзі, я нарешті поняв, в чому моя, була моя помилка при розбиранні. Треба було зняти екран, щоб все було good. І зараз я його вже зняв і буду збирати так, як то, то люди збирають. Та навіть через то віконце не сильно зручно то сюди підключати, відверто кажучи. Могли би трохи і більше то віконечко зробити. Але нічого, якось та й буде.
Олег Кубай, наш перший герой, спонсор каналу, наш зірковий гість. Він як маяк у темній воді, світить нам шляхом до нових вершин.
Олег Кубай, ти наш натхненник, ти старт для мрій і всіх ідей. Без тебе не співав.
Отож, друзі, я зібрав ту камеру і вона працює. Давайте підключимо. Бачите, в нас зразу бачиться флешка, я її отак от рухаю і все працює. І на цьому би можна було сказати, що в нас кінець відео, щасливий кінець, все гарно, все прекрасно, але все насправді не так. В цьому відео не буде частин відео, які я знімав про цю камеру, тому що вона в мене сталася велика халепа. Зараз я вам розкажу, яка. Перед вами є всі речі, які я підключав до цієї камери. Підключав я їх вчора, підключав я їх е, тестово. І ці речі вже не працюють. Розкажу, як так сталося. Е, значить, я робив цю камеру, і е, що в нас трапилось? У нас е, там було місце, де є біля конектора, ну, обв'язка диференційної пари е, контактів, які передають інформацію на U S B Type-C роз'єм. І е, після того, як попередній сервіс камеру ремонтував, е, там були втрачені такі Т В С-діоди захисні, які запаюються між землею і між диференційною парою. Вони слугують для захисту від статики, для захисту від перенапруги. Але, ну, вони якби не сильно критичні, їх в деяких девайсах взагалі немає, і попередній сервіс їх взагалі викинув. Ну, або загубив. Окрім того, на платі я загубив е, два конденсатори, які там запаяні послідовно, ну, тобто через них проходить сигнал по цій диференційній парі. Ну, я їх десь втратив, я десь чистив там конектор, десь вони загубилися. Для мене це взагалі не стало проблемою, тому що, ну, це стандартна шина, ну, передачі даних. І я собі думаю, що яких параметрів там мали стояти ті конденсатори. Та відкрию будь-яку схему від MacBook, там все так само. Ну, порівняю, подивлюся, ну, яких параметрів там стоять ці конденсатори, і все буде good. І, в принципі, я так і зробив. Ось у нас є конектор U S B Type-C. Ось з U S B Type-C обох конекторів у нас приходить шлейфом на MacBook на цей конектор на платі. І ось у нас є диференційні пари. Все точно так само, як і в Blackmagic в камері. Тобто ми маємо конденсатори, які включені послідовно. Ось вони є, і тут вони є з параметрами там нуль двадцять два мікрофарада. Думаю, прекрасно. Ну, схеми на Blackmagic немає, я її не маю. В інтернеті, ну, принаймні, коли я шукав, такого взагалі не було.
Я маю одну донорську плату від Blackmagic, але чотири ка я міг її знайти, міг відпаяти конденсатор, зробити заміри і впевнитись, що там такі самі, як мені підійдуть. Та поговоривши з чатом джі пі ті, бо я ну, ще вирішив перевірити, я з ним поспілкувався, він каже, да, запаюй, все буде круто, нуль двадцять два мікрофаради, все туди підійде. Окрім того, тут ви бачите на схемі, що у нас пі ті лінії є захищені ось такими збірками з діодів, які включені направлено один до одного. От, і думаю, я, ну, блін, нема на платі Blackmagic в мене цих діодів захисних, але є там місця. Я ж, ну, хочу, щоб все було якнайкраще, запаяю туди ще діоди. Ось я взяв ті діоди. Бачите, в них тут, ну, немає різниці, якої поля-, якою полярністю їх включати. Тобто це просто два діоди включені назустріч. От. Е, і в MacBook вони запаяні от першим контактом на землю. Е, ну, тобто, так собі вони вирішили, що воно так має бути запаяно. І я, в принципі, зняв ці діоди з MacBook. У мене було відео, але вже його, на жаль, немає. Одним словом, я перекинув ці всі компоненти з MacBook, взяв Blackmagic, збирав його, записував про це відео, як я збираю, все було класно. Включаю камеру. Включаю камеру. Думаю, підключу до неї флешку Type-C. Ось, ось вона тут, вона вже розібрана. Вона у мене була в моєму Atom Mini пульті, я на неї записую відоси з мікроскопа, різні плани, записую от відоси з цього screen recording з iMac. Думаю, закину цю флешку в... сюди. І щоб ви подумали, включаю камеру, вона вмикається, і в момент, коли засвічується екран, вона вимикається. Думаю, ну, це вже якби поганий знак. Думаю, так, що може бути не так? Ну, все ж добре зробив, все запаяв, як має бути. Ну, все чітко. Думаю, ладно, ця флешка дешева, ну, включив без флешки, все запустилося. Думаю, окей, питань нема. Пішов до Олени, вона якраз монтувала відео, взяв свою ес ес ді-шку, нашу ес ес ді-шку на два терабайта, отаку Crucial. Підключаю її і same shit, все в мене повторилося, камера перезавантажується, коли підключений ю ес бі девайс. Не перезавантажується, вимикається. Думаю, та окей, добре. Ну, і тут в мене вже промайнула думка в голові, а чи все окей в мене з флешкою? Вставляю я флешку в свій Blackmagic Atom Mini. У мене там має світити зелена лампочка, що готово все до запису, а лампочка не світить.
Підключаю ес ес ді-шку, лампочка також не світить. Йду до комп'ютера, підключаю ес ес ді-шку. ес ес ді-шка, активність горить, що на неї подається живлення, але світлодіод не блимає. Тобто передача даних не відбувається. І, відповідно, накопичувач не бачиться компом. Те саме і з флешкою. Флешка теж не бачиться. І сказати, що я був в шоці, це нічого не сказати, тому що в мене таке вперше. Я розумію, що в цій ситуації винен тільки я, тому що треба мати тестові девайси, а не свої власні для того, щоб підключати. На ес ес ді-шці всі наші відео, які монтуються, там три проекти, які майже закінчені відео, і купа матеріалу вхідного, який ми публікуємо на Ютубі. І тут не просто там щось сталося з живленням, що перегорів якийсь запобіжник і так далі. Це в нас, ну, точно сталося по лініях е, інформаційних. Ну, думаю, окей. Думаю, чому так сталося? Я все точно правильно зробив. У нас, е, ну, діоди, в принципі, такі, як треба. Конденсатори такі, як треба. Я почав трохи кипішувати, думаю, витягну плату Blackmagic, яка в мене є. Старішого порівняю, подивлюсь, чи точно в мене конденсатори правильні. Відпаяв конденсатор, міряю мультиметром їхню ємність нуль двадцять два мікрофарада, точно такий, як я поставив. Тоді я швидко скинув діоди, ті, які запаяв, підключив вже іншу флешку і все в мене запрацювало. На щастя, це не вбило камеру. В камері спрацював захист, вона просто ребутилась. І я почав думати, чому так могло трапитись. І, чесно кажучи, ну, в мене немає інших варіантів, окрім тих, що в мене просто був пробитий, мабуть, один з тих діодів, тому що в мене інших варіантів нема. Чи він був пробитий, чи ні, я так і не поміряв, тому що я в паніці їх просто відпаяв, просто викинув в смітник. І зараз, в принципі, в камері їх немає. Я їх від гріха подалі вже більше не ставив. В кінцевому результаті що ми маємо? Ми маємо робочу камеру, яка зараз поїде до свого власника. І ми маємо накопичувач з нашими даними, з купою роботи, який не працює. І флешку. Люкс. Накопичувач майже двісті баксів коштує в Україні, флешку я не рахую. Ну і те, що потрачено купа часу на зйомки відео і монтаж, я теж це оцінити досить важко. Позитивний момент з того всього, що все ж таки дані я з накопичувача витягну. Витягну я їх наступним чином. Якщо підключити цей накопичувач через отакий адаптер ю ес бі Type-C на ю ес бі A, то бачите цей накопичувач комп'ютером, але не працює Thunderbolt. По факту у нас Thunderbolt інтерфейс В даному накопичувачі помер. Не знаю, чи працює на всій швидкості три один чи там три нуль, але доступ до файлів є. Тому залишається купити такий самий накопичувач і все забекапити. І це якби єдиний такий позитивний момент з цієї історії. Також я ще підключав оцей е, адаптер, тобто підключав ес ді-карту до камери. Також воно також з нею перезавантажувалося, але цьому девайсу ніби нічого не сталося, все гаразд. Це дуже добре. А от дешева флешка не відновиться. Ну, її можна відновити. Я написав в Lviv Data Recovery, але мені там назвали прайс, який трохи високий. І краще я відмовлюся від тих відео і поговорю або вставлю песика в ті моменти, де, де мали бути відео з мікроскопом. Тому це таке навчання для всіх, хто мене дивиться. Якщо ви займаєтеся чимось подібним, краще мати тестові девайси, краще витратити там, не знаю, якихось п'ятдесят-сто доларів на накопичувач, який буде там не найкращої якості, якийсь дешевий, але його юзати для тесту. І ніколи не тестувати накопичувачем, на якому є живі твої файли, які ще ніде не забекаплені, крім цього накопичувача. Та й така, така от повчальна історія. Надіюся, все з камерою буде гуд, камера працює. І надіюся, що файли ми всі мої відновимо, і ви будете бачити нові відео на YouTube. Та якось так. Якщо у вас є якісь думки щодо цього питання, чому так могло трапитися, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях, бо я, якщо чесно, трохи в шоці. Дякую за увагу. З вами був Андрій. На такій от веселій ноті завершуємо це відео. Па-па.